Це справжня суперстрава, тому що вона в собі поєднує абсолютно всі мікро- та макронутрієнти. І вони бігають по кухні, питають: мама, мама, коли вже їсти? І саме в такий момент мене дуже виручає цей лайфхак. Я мама трьох, не забуваємо, яка також працює. І я забула сьогодні, тому використовуємо кетчуп. Класно використовувати ваших дітей, як ваших помічників, щоб вони допомагали вам складати цю страву. Привіт! Мене звати Катерина Білостоцька, я дитячий нутриціолог і мама трьох. І сьогодні я покажу вам, як швидко і смачно приготувати поживні страви, які є типові в моїй родині на сніданок, обід і вечерю. І як бонус ви дізнаєтесь, як без сліз та стресу привчити дітей до овочів та зменшити споживання цукру. Підписуйтесь на мій канал та на мій інстаграм. І залишайтесь до кінця, бо остання страва вас здивує. Хотіла поділитися з вами дуже класним лайфхаком, яким я користуюсь майже щодня. Ось, наприклад, ви готуєте вечерю, і ваші діти вже супер голодні, вони бігають по кухні, питають: мама, мама, коли вже їсти? Як в мультику Шрек, коли вже, коли вже ми приїдемо. І саме в такий момент мене дуже виручає цей лайфхак. І дуже просто все. Я беру різні абсолютно овочі, які в мене є. І тут я підготувала в мене солодкий перчик, селера, морква і огірок. І що ми робимо? Ми нарізаємо паличками ці овочі. Ми їх нарізаємо, от як зараз я роблю, займає буквально одну хвилину. Виглядає дуже красиво. І ви побачите зараз, воно виглядає як така веселка в стаканчику. Не бійтеся використовувати різні овочі, навіть ті, які, може, ваші діти зараз не їдять. Тому що кожного разу, коли вони бачать щось новеньке, вони візуально навіть е, звикають до того, що ці овочі є перед ними. І ви здивуєтесь, коли в один прекрасний день вони почнуть їх їсти. Так, дуже швиденько ми робимо тепер з огірочка. Отакі палички також. О. І кидаємо це все в прозорий, обов'язково в прозорий стаканчик. Є морква. І діти, якщо ви просто їм будете пропонувати їсти моркву, вони, ну, скажімо так, не дуже позитивно на неї реагують. А якщо буде ось така цікава подача, щось по-новому, то воно а, вийде у вас краще. Ось. Ось так, можна ще навіть помідорчики чері покласти. Ось у вас є такий різнокольоровий стаканчик з порізними овочами. І він стоїть у вас на столі, поки ви доготуєте вашу вечерю. Діти бігають і вони бачать ці овочі, і вони голодні. Як ви думаєте, що вони будуть робити? Ну, мої діти, вони постійно перебігають, хапають ці овочі, починають хрумтіти, жувати, вони навіть не помічають, як вони їх їдять. І саме при цьому я їм нічого не кажу. Я не кажу так, діти, їжте овочі. Вони просто починають їх їсти, тому що вони красиві, тому що вони стоять, вони в полі зору. І я дуже сподіваюся, що ви будете користуватися цим лайфхаком.
Перша страва, яку я хотіла сьогодні показати, це е, домашня гранола, яку ми в родині їмо на сніданок майже кожного дня. І це абсолютний фаворит в моїх дітей, в мого чоловіка. Е, це дуже простий рецепт. І чому саме домашня гранола? Тому що магазинна гранола, як показують дослідження, як, якщо ви подивитесь навіть на упаковку, вона містить е, в два чи в три рази більше цукру, ніж добова норма для не тільки дитини, а й дорослої людини. Тому я не раджу купляти гранолу в магазині. Ну, тобто, по-перше, це незрозумілі інгредієнти, неймовірна кількість цукру, недостатньо клітковини і якісна гранола, скажімо так, вона достатньо дорога. Цей рецепт, він дуже простий, готується приблизно три хвилини і потім запікається в духовці. Давайте робити разом. Ми беремо вівсяні хлоп'я, і я е, люблю брати такі більш крупні хлоп'я, не самі дрібні, тому що самі дрібні вони більше схожі на борошно. Я просто роблю все це на око. Тобто я нічого не відміряю, просто роблю, як відчуваю, скажімо так. І знову, дивіться, інгредієнти, які я додаю сьогодні, це на мій смак і на смак моєї родини. Ви можете додавати своє. Ми беремо хлоп'я е, вівсянки і далі е, просто додаємо все підряд. Що додаю я? <clears throat> По-перше, я додаю горіхи. І тут в мене мікс горіхів. Я люблю багато горіхів, я люблю насіння. І тому я додаю багато а, насіння. Тут в мене і соняш... соняшникове, і гарбузове. Абсолютно різне насіння додаємо. І пам'ятайте, що горіхи і насіння – це, по-перше, це наші корисні жири, це омега три корисні жири, які абсолютно необхідні і дорослим, і дітям. І також це клітковина, яка допомагає, що там в нашому шлунці робиться. Так, чия е, насіння. Насіння чия – це просто неймовірне джерело білку та заліза. Тому, якщо ваші діти погано їдять м'ясо, насіння чия буде вашим помічником. Ще в мене сьогодні а, насіння сезам. Додаємо трішечки солі, бо ми будемо додавати трішечки щось для більш солодкого смаку і щоб його вирівняти трішки солі. Далі а, я додаю кокосову олію. Ось в мене кокосова олія, я не знаю, хто як любить, ви можете навіть додавати оливкову олію на ваш смак. Мені подобається смак кокосової олії в таких стравах, як сніданкові. Я вже її трішки розтопила і просто її наливаю ось сюди. Дивлюсь, щоб було не забагато, щоб вона у нас не була занадто жирна. Так.
Далі додаю трішечки екстракту ванілі. В мене натуральний екстракт ванілі, сухий я не дуже люблю, він для мене пахне ароматизаторами. А, щоб зробити гранолу нашу більш солодкою, я люблю додавати кленовий сироп. Це те, що люблю я. Можете додавати мед, якщо вам подобається. Можете додавати сироп агар-агар. Тобто це абсолютно на ваш смак. І я його додаю небагато, тому що ми не хочемо, щоб ця гранола була занадто солодкою. Якщо ми захочемо зробити смак потім більш солодким, ми зможемо додати і ягоди, і фрукти, але для балансу трішечки. І саме цікаве, що я хочу додати а, порошок какао, і тоді ця гранола в нас стає шоколадною. Дивіться, не треба ніяких шоколадок, додаткового цукру, трішечки какао. І ми все це перемішуємо ретельно, щоб в нас стала така однородна маса, щоб повністю всі інгредієнти перемішалися, і гранола стала такого коричневого, гарного коричневого кольору. І стала е, по-справжньому шоколадна. Як можна від такого відмовитися? Тепер а, нам потрібно розкласти її на противень для того, щоб запікати в духовці. Тобто ми гранолу не смажимо, ми її запікаємо. Тоді вона виходить такого золотистого кольору, хрумтка, і вона повинна бути трішечки підсушена. То ми беремо наш противень. Ось я вже підготувала, поклала туди харчовий цей папір для випікання, і ми викладаємо. Ось так робимо, щоб слой граноли був достатньо тонкий, щоб вона гарно пропіклася. Насправді цю гранолу можна споживати е, з будь-чим. Е, дехто з моїх дітей може їсти з молоком. Я, наприклад, люблю з кокосовим йогуртом. Е, мій чоловік любить з грецьким йогуртом. Потім можна додавати як топінги різні ягоди. Тобто можна навіть суху її їсти як перекус. Це дуже-дуже смачно. Тому пробуйте, експериментуйте, як сподобається вам. Ось нічого не залишаємо навіть на ложці. Це як скарб. Дивіться, яка в нас вийшла краса, і зараз ми будемо ставити її в духовочку. Ну що, я готова ставити нашу гранолу в духовочку. А, хотіла одразу сказати, що ми ставимо хвилин на десять-одинадцять, потім ретельно перемішуємо і ще десять-одинадцять хвилин, тому що її дуже легко а, просто зробити як вугольок. Окей, друзі, наша гранола готова. Подивіться на цей шоколадний скарб.
Тут стільки горіхів, насіння, а в нас тут трішечки кокосової олії, воно не дуже солодке, тому пам'ятаємо, що ми завжди можемо додати солодке через ягоди, через фрукти, можна навіть трішечки меду, якщо вам це буде подобатися. Я впевнена, що ваші діти, діти дуже полюблять це на сніданок. Це те, як я в себе зберігаю гранолу. В мене вона в таких баночках, і вона там може ем, зберігатися достатньо довго. Але я впевнена, що у вас воно дуже швидко розійдеться. Тому смачного! Наступна страва – це тако з м'ясом і овочами, і це справжня суперстрава, тому що вона в собі поєднує абсолютно всі мікро- та макронутрієнти. У нас тут і білок, і залізо, і клітковина. І головне, що абсолютно всі мої діти люблять цю страву, мій чоловік. І це така страва, мій рятівник, особливо увечері, коли вже я дуже втомлена, в мене немає сил, я щойно завершила ем, роботу. І я знаю, що ця страва займе абсолютно там десять-п'ятнадцять хвилин, і все буде готово. Я використовую гов'яжий фарш, можна використовувати курячий, як вам буде до смаку. З овочів е, в мене цибуля, в мене листя шпинату і помідорчик. Також в мене терта моцарела, можна будь-який сир використовувати. Ось такі спеціальні коржики, я їх називаю для такос, вони тверді. Але якщо у вас нема таких коржиків, ви не можете знайти, можна навіть лаваш використовувати, тобто будь-що, що є у вас під рукою. І головне в цій страві – це спеції. А в мене спеціальні спеції для такос, тут поєднання різних спецій, вони дають такий пряний смак, але ви можете використовувати ті спеції, які подобаються вам. Нам буде потрібно дрібно порізати цибулю, яку ми буде, будемо обсмажувати разом з нашим фаршем, і потім вже будемо робити, складати цю страву як, як пазл, як конструктор. І тут, до речі, класно використовувати ваших дітей, як ваших помічників, щоб вони допомагали вам складати цю страву. І це дуже класний час, який ви проводите разом, і також ви привчаєте дітей брати на себе відповідальність за їх їжу. Почнемо з нашої цибульки. Мені навіть достатньо буде половинки. Головне, щоб батьки мали на увазі, що якщо з якоїсь причини вони відмовились від м'яса, чи дитина відмовилась від м'яса, вони повинні дуже ретельно слідкувати за тим, щоб дитина все одно отримувала достатньо білків. І ми пам'ятаємо, що в нас є різні джерела білків, в нас є і тваринні білки, як м'ясо, риба, яйця, в нас є також рослинні білки. Це а, бобові, це крупи, це сири та молочні продукти. Тому важливо, якщо дитина не їсть м'ясо, не їсть рибу, слідкувати, щоб дитина їла рослинні білки, щоб цих білків було достатньо в раціоні. Тому що білок – це одна із головних складових нашого раціону. Це те, що допомагає а, нашим м'язам будуватися, що допомагає розвиватися мозку дитині. Тому це дуже важливо. І, наприклад, в такос, якщо ви не хочете використовувати м'ясо чи рибу, можна використовувати і варені яйця, можна їх потерти, можна використовувати різні сири, можна навіть сир халумі обсмажити, додавати авокадо. Тобто є абсолютно безліч різної їжі, яку можна використовувати в такос. До речі, також класно піде фасоль чи будь-які інші бобові. Окей, наступне, що ми робимо, це ми обсмажуємо наш фарш для такосів. Спочатку трішечки оливкової олії. Не забувайте, що для обсмаження ми не використовуємо extra virgin оливкову олію, тому що вона не підходить для смаження. В мене оливкова олія звичайна, тобто рафінована, тому що вона має більш високу краплю димлення. Трішечки а, нашу цибулю. Не треба її засмажувати до золотистої скорінки. Скоріш, це просто повинна бути вона як прозора. Може одну, максимум дві хвилинки. Якщо ви полюбляєте, наприклад, чесник чи навіть селеру стебельки, також можна сюди додавати. Це буде навіть краще, тому що чим більше різних овочів ми додаємо в нашу базу вже до фаршу, тим краще. Я завжди за це. Діти, вони не завжди оцінюють мої старання. Давайте ще одну хвилинку трішечки підсмажиться цибуля, і ми будемо додавати е, фарш. В мене говяжий фарш, але знов можна використовувати будь-який, який вам до смаку. Ось так просто ми кладемо наш фарш, і ми його ретельно розминаємо. Я додам трішечки води. Інакше в нас просто буде смажений фарш. Але щоб воно, воно в нас таке більш підтушкувалося, додамо трішечки водички. Окей, вже краще, вже не настільки сильно воно смажиться. Далі такий момент, що нам треба сюди по ідеї, по рецепту додавати томатну пасту. Я використовую просто звичайні консервовані томати, які вже подріблені в пасту. Тобто це не паста з концентрату, а просто натуральні томати. Але, на жаль, я забула їх купити. Буде вирізка така чорно-біла тут. Тому, вибачте, але сьогодні ми використовуємо кетчуп. Так, може мені захейтять одразу в Ютубі, але я мама трьох, не забуваємо, яка також працює. І я забула сьогодні. Тому використовуємо кетчуп, нічого не буде поганого з цього, ніхто не помре. До речі, не бійтеся кетчупу. Якщо ви його не додаєте до кожної страви, то поганого нічого немає. Трішечки кетчупу додамо.
Знов перемішаємо. Але, звісно, якщо зараз особливо сезон томатів, і у вас є можливість зробити власноруч томатну пасту з натуральних томатів, то це буде дуже смачно і корисно, і просто ідеально. Наступне, нам потрібно трішечки додати солі і наші спеції до такосів, про які я казала. Але знов просто використовуйте ті спеції, які є у вас. Я люблю, щоб такос а, були такі достатньо пряні, тому що, до речі, е, я не знаю, чи ви знаєте чи ні, але такос – це мексиканська страва. І в Мексиці страві вони в більшості свої такі пряні і навіть дуже гострі. І тому, якщо ви поїдете в Мексику чи підете в мексиканський ресторан, то ви будете їсти такос, які достатньо гострі. Але не забуваємо, що не всі люблять гостре, не всі діти люблять гостре. І я помітила серед своїх клієнтів, що багато батьків взагалі не користуються спеціями. Як я вже казала, не бійтеся цього робити, тому що спеції, вони тільки підкрашають смак їжі і роблять її більш цікавою для дітей. Тому нехай ваші дітки звикають до різних смаків. Вчіть їх любити спеції і експериментуйте на кухні разом з дітками. Обирайте ті спеції, які їм будуть до смаку, які вам подобаються разом. Окей, залишимо на декілька хвилин тушкуватися наше м'яско і потім повернемося і будемо складати вже такос. Все готово, наш фарш вже засмажився. Я порізала дрібно томат, я порізала дрібно шпинат і в мене тут натертий сир. Про шпинат. Це класний, класна можливість додати шпинат в якусь нову страву, тому що шпинат важкувато дітям просто їсти лист, листками. А так можна додати її в такос, і вона буде якось не настільки помітна. Якщо діти роблять, складають ці такос разом з вами як конструктор, це просто ідеально. Якщо категорична є відмова від шпинату, можна використовувати звичайну капусту чи айсберг. Тобто включайте вашу уяву і, і складайте. Беремо наші конвертики такі, і перший шар ми додаємо з фаршу. Так.
Наступне я люблю класти трішечки листков шпинату. О, все падає, нормально, це процес. Далі трішки шпинату. І це така страва, яка буде, ну, достатньо брудна. І ваш стіл буде брудний, і ваші діти будуть брудними. Бачите, і сік тут тече. Це нормально, це стрітфуд, вулична їжа. Посипаємо зверху сиром. Воно не повинно бути ідеальним, головне, щоб воно було смачне. І воно дуже-дуже смачне. Окей, наші такос готові. Ви бачили, що в нас це зайняло буквально десять хвилин. Я абсолютно впевнена, що вашій родині ця страва буде хітом. Пишіть в коментарях, чи вашим дітям сподобалось. До мене часто звертаються мами і діти, в яких дуже полюбляють фастфуд. І одна з таких страв, які діти люблять їсти, це нагетси з Макдональдсу. Я це питання вирішила по-іншому. І я завжди пропоную мамам спробувати зробити схожі нагетси, але тільки вдома. Різниця в тому, що ви повністю контролюєте інгредієнти. І ці нагетси ми не будемо смажити у великої кількості олії, як це роблять в Макдональдсі, тому що ну, це не дуже а, гарно для травної системи дитини. А ми будемо їх запікати в духовці. І зараз я покажу вам, як ми це будемо робити. Знов ця страва, приготування цієї страви займає, може, десять хвилин, і потім ще хвилин двадцять п'ять вони будуть запікатися. Для цього нам буде потрібна куряча грудка. Звичайно, ми її поріжемо на такі схожі квадратики, як це роблять в Макдональдсі. Ну, звісно, що в нас не вийде ідеально, але ми будемо пробувати. І також пробуйте не різати занадто на маленькі такі шматочки, тому що дуже маленькі шматочки пересихають в духовці і потім будуть занадто сухими. Тобто приблизно наш розмір нагетсу буде десь ось такий. Дуже швиденько ми їх розрізаємо. Цього достатньо. Тепер нам потрібно розбити яєчко. Так. Ще нам буде потрібно борошно, хлібні крошки чи сухарі, сир пармезан, якщо є, чи будь-який твердий сир, і різні спеції. А спеції, які сьогодні я буду використовувати, це звичайний сіль, перець, сухий чесник, паприка і орегано. Але ви можете використовувати будь-які спеції, які вам подобаються. І прямо ось тут на дошці я трішечки, скажімо так, замаріную спеціями мої нагетси. Окей. Трішки перця.
Сухий чесник, паприка та орегано. Окей. Не бійтеся використовувати спеції в дитячих стравах. Я не знаю чому, але є таке, є така думка, що дітям не можна давати страви, які а, мають а, якісь прянощі, якісь спеції. Але це неправда. Тому що якщо їжа е, не має ніякого смаку, ну вона не дуже цікава для дитини. Тому не бійтеся навіть вже після першого року використовувати різні спеції. Тепер я хочу одразу в нашу хлібну крошку натерти невелику кількість пармезану. І воно зробить просто супер річ з цією стравою і піднесе їх, як то кажуть, на новий рівень. І вони тоді будуть більш такі соковиті. Окей. Це ми зробили, і ми перемішаємо пармезан з хлібною крошкою. Тепер послідовність наших дій. Ми беремо а, спочатку наші, скажімо так, приправлені курячі, куряче м'ясо і спочатку трішечки занурюємо в борошно. Після цього в яйце. І після цього, зараз покажу, в хлібну крошку з пармезаном. Тоді ця хлібна крошка буде краще триматися. Якщо ви з самого початку занурите просто в яйце і потім в крошку, крошка буде осипатися. Тобто ось наші такі нагетси. І зараз швиденько я це зроблю, і ми викладемо їх на противень. Можна будь-яке борошно використовувати, це взагалі не має ніякої різниці. Тут головне, і навіть його не треба багато використовувати, щоб в нас, знаєте, не була така товста паніровка, як в Макдональдсі. Нам це не потрібно. Нам треба трішечки його як обгорнути в борошні, щоб потім наша хлібна крошка зачепилася. І паніровочка наша. І потім цей пармезан натертий, він буде, буде дуже класно смакувати на нагетсах, і вони не будуть такі сухі. Також треба, звісно, що слідкувати, що ці нагетси не будуть у вас готуватися сорок п'ять хвилин, тому що тоді вони перетворяться на, як то кажуть, подошви. До речі, також цей рецепт можна використовувати в цьому рецепті замість курки. Будь-яку рибу, можна білу рибу, можна навіть лосось, таким самим чином нарізати шматочками і потім через яйце, через хлібну крошку І робити такі, в Англії вони називаються fish fingers, рибні нагетси їх може також називати, рибні палички. І в такому вигляді я поясню, чому дітям легше споживати і рибу, і м'ясо. Особливо це стосується малоїжок, для яких м'ясо і риба не є чимось приємним. Да? Тобто діти дуже часто відмовляються їсти в класичному вигляді м'ясо і риба, тому що воно може для них занадто сильно пахнути, мати не дуже приємний вигляд, колір і так далі. Ну, просто уявіть собі, наприклад, котлети. Вони такі сіроватого кольору, незрозумілої форми і мають достатньо сильний аромат. Нагетси, за те, що вони мають оцю паніровку, вони такі золотистого кольору, тобто вони приємні на погляд, да? На вид. А діти, як ми знаємо, вони спочатку все оцінюють очами. Тому якщо їм на вигляд страва подобається, якщо вона такого золотистого кольору приємного, вона хрумтить трішечки, то це не очевидно, що це прямо зроблено з м'яса. Так, тепер ми розігріли нашу духовку, я поставила на двісті градусів і будемо ставити наші нагетси. Ух, духовка гаряча, обережно. І залишаємо їх там хвилин на двадцять, потім ще перевіримо на готовність. Окей, наші нагетси готові, вже пройшло хвилин двадцять, може навіть трішки більше, подивимося. Так, вони абсолютно готові, вони мають золотистий колір, таку хрумку скоринку. Тому я думаю, що можемо вже їх доставати і будемо потім разом куштувати. Сподіваюсь, ви вже поставили вподобайку та підписались на мій канал. Якщо ні, робіть це скоріше. І пишіть в коментарях, яку тему ви б хотіли побачити в наступних відео. Це дуже мотивує нас створювати новий контент для вас. І до нових зустрічей на моєму каналі.